Дівчатка, всім привіт знову. Якщо ви тільки зайшли на мій канал, то це, ну, якби, наче як продовження, мабуть, не продовження, все-таки <laughs> друга частина, хотіла сказати, але ні. Все-таки тут буде в мене зараз посилочка від Марини, її канал Добрі іграшки. Вона замовила у мене шкарпетки для всієї своєї родини. І я вам не можу тут показати коробку, це велика коробка, я її вже відкрила, трішки побачила, що зверху лежить. Мені вже хочеться дуже розпочати, тому десята двадцять, і я знімаю це відео, тому що якісь шкарпеточки я зараз розпочну із цього в'язати. Чому мені так хочеться? Я заскучала за в'язанням спицями шкарпеток, можете побачити в попередньому відео, прослухати, тому що там я про це говорила. В общем, я відкрила, як я кажу, коробку, і в цій коробці лежить великий крафтовий пакет. Прям великий і тяжкий. Мабуть, він також <laughs> не влізе в кадр, тому що, ну, чесно кажучи, він набагато вищий, чим стоїть в мене камера. Тому я буду просто діставати звідси, щось він такий тяжкий. Буду просто доставати звідси ниточку. Мабуть, зараз привстану і буду вам показувати. Марина написала, що десь дванадцять-тринадцять пар шкарпеток треба буде зробити. Ну, в кожну ниточку Маринка вклала мені записочку, так як було це минулого року чи позаминулого, я не пам'ятаю, я в'язала також їй на замовлення. І, в общем, ну, мені треба буде брати моточок, ну, давайте от перший дістанемо, так? І діставати звідси е, бумажечку і дивитися, що тут за розмір написаний, і такий, такі шкарпетки в'язати. Ем, значить, я <laughs> вам скажу, що в мене є така пасма Газал Happy Feet, я купувала у Дніпрі. Ем, да, у Дніпрі купувала, і я там купила лише одну, і потім собі думала, ну, мені ще хочеться, тому я поїду, коли в Київ, я буду в Кендіярні і куплю знову собі Газал Happy Feet і ще декілька пасм, але коли ми приїхали в Київ, там ні одної пасми Газал Happy Feet не було в наявності. Я так розчарувалася в цьому, тому що, якщо чесно кажучи, то в основному я їхала <laughs> туди по цю ниточку. Але зараз, коли я відкрила цю посилочку, і я тут бачу зверху <laughs> декілька цих пасм, ну, навіть більше, ніж декілька, і я вже тепер думаю, ок, добре, що я не купила, тому що я буду насолоджуватися, ну, якби і на замовлення в'язати, і я не витратилася на це, так, і я маю зараз можливість, дякуючи Марині, пов'язати із цієї чарівної пряжі. Значить, це ось таке ось Ну як, давайте буду вам скажу, так, сімдесят п'ять відсотків Merino Wool, двадцять п'ять відсотків поліаміда, в ста грамах триста тридцять метрів. Тут в пасмочках, тут колір тридцять два п'ятдесят чотири. Тут, дівчатка, якщо розмотуєш ось цю пасму, тут вона складається із двох пасм, їх перематуєш і в'яжеш із двох пасм окремо, і виходять шкарпетки. Да? Я вже в'язала. Це улюблена ниточка моєї Катерини, вона м'якенька дуже. Так, є свої мінуси в цій пряжі, тому що вимивається колір, робляться катишки, але, ну, я не знаю, це, ну, якби м'якість її, її ніжність цієї ниточки можна перекрити, ну, ось цими декількома плюсами, перекрити ті мінуси, які є, так, в цій ниточці. Вона набагато м'якіша за Артісан, за Супервош, ну, від Alize, да? Ну, від багатьох пряж. Це, як на мій погляд, взагалі з тих, що я пробувала, найм'якіша ниточка. Ну, в общем, не знаю. Я, мабуть, не буду показувати вам, казати, які розміри, так, буду в'язати. Я вам просто буду показувати саму ниточку. Буду потім <laughs> відкривати і, ну, вже коли буду відкривати, щоб нічого не перепуталося, нічого не випало, щоб я знала, які мені треба в'язати розміри. Так, далі іще одна Gazzal Happy Feet, такий чарівний колір. Тут, ну, просто намішано. Я не знаю, я, мабуть, <laughs> не, до, не дочекаюся, коли я буду з них. В общем, ну, це ж не так швидко шкарпетки в'яжуться, так? Я за день можу зв'язати одну шкарпетку лише. Тому, ну, якби, якщо це тринадцять пар, наприклад, буде, то це мені потрібно буде використати двадцять шість днів. Ну, добре, що в мене є багатенько часу до холодів, да? Ну, конкретної дати нема, але я все одно буду поспішати. Так, цей колір тридцять два п'ятдесят два. І ще раз вам його піднесу, покажу. Буду показувати, як воно виглядає в самих шкарпетках. Буду, знаєте, знімати такі, ем, ну, як сказати, ну, по типу влогів щось таке буде. І ви зможете побачити із тої чи іншої пряжі, які виходять самі шкарпеточки. Тепер іще один <laughs> колір, такий яскравий, такий класний також. І це колір тридцять два сорок один. Буду вам так показувати, щоб ви могли роздивитися його. Так, ось такий колір. Далі, тут що я ще бачу із Gazzal Happy Feet. Угу.
Це тут така етикеточка. Тут уже показано, яка має бути шкарпетка. Колір. Тут я, я навіть ще не бачила. Ага, ось. тридцять два сорок п'ять. Я навіть не бачила ще Gazzal Happy Feet, ну, в руках не тримала іменно, саме із такою етикеткою. Ви зараз бачите на своєму екрані ось цей синій колір таким яскравим синім, насправді він голубенький. От. Можливо, це під світлом, тому що вже ж темно на вулиці. Якщо, може, я буду, коли в'язати, буду вам показувати його в, ну, більш приденному світлі, може, тоді вам передасться. Так, бачу іще пасмочку. Ой, думала, що це така сама, як у мене. Ага, а це е, Gazzal Happy Feet. Хм. Наче як і те саме, так, а етикетка, може, це нова вже етикеточка. Колір тридцять два шістдесят один. Я спочатку як глянула так, то подумала, що це таке, як у мене. Зараз покажу вам свій. Ні, у мене таких, бачите, коричневих, більше в темних. Ось таких в мене відтіночках. А тут в мене теж така етикеточка, бачите, як і тут. Мабуть, це нова. Ось так. Так. Ось така, це вже п'ять. п'ять. Так, поки що бачу, дівчатка, тут Алізе. І ще якусь я таку ще не бачила. Ну, давайте по черзі. Значить, Алізе Super Wash Comfort. Ну, у мене такі ниточки на продажу були. Це колір сімдесят шість п'ятдесят п'ять. Вони в мене були продані всі ось такого саме кольору. Я не, не спробувала навіть в'язати, тепер спробую. Далі, дівчатка, ось така якась нова, знаєте, пряжа, яку я ще не пробувала і, здається, може, я і не бачила. Це номер зелений салатовий молочний бордовий. Не знаю, де тут номер, чесно кажучи, може ось це нуль п'ятдесят вісім. Дівчатка, не скажу. Тут чотириста метрів, мериносова вовна і двадцять п'ять нейлону. сто грам, да? Дивіться, і тут сто грам супервоші, і тут сто грам. Моточки зовсім різні. Ну, спробуємо, цікаво. Сороковий розмір тут треба буде. Так хочеться, щоб ви всі моточки бачили. Так, давайте тоді. Ага. <laughs> Так, трошки відключилась, то що бувають і такі кадри, що їздять. Також Alize Superwash Comfort Socks. От таку ниточку я взагалі навіть в руках не тримала такого кольору. сорок чотири сорок сім. Боже, це прям осінь-осінь. Так мені подобається це забарвлення. Я не знаю, щось мені, знаєте, от все одно, як би там не було, зима, весна, от осінні кольори, це мені саме найбільше подобаються ось такі. Е, також спробуємо. Такий колір теж. Тут ще, я бачу, там подарочок лежить, мабуть. Так, ну добре, давайте ще поки місто перейдемо до Артісану. Тут ще є. І є ще також два моточка, які я, з яких я ще не в'язала. Так, ось такий колір також у мене був на продажу, але я також не в'язала з нього ні разу. Це дев'яносто нуль один. Також буду дуже рада спробувати. Ой, цей, на цей колір я дивилася, знаєте, дуже частенько, він мені дуже подобався, але щось якось так не трапилося ніколи мені його купити. Це колір дев'яносто нуль чотири. Тепер також з нього пов'яжу, покажу вам, що буде виходити. Ну і ось, дивіться, осінній колір, як на мене, ось такий. Також не, не сильно зараз передається вам. Так, я сказала, ні, сімдесят дев'ять сорок номер. Трішки він, ну, якось тут в темноті. Ось так більше схожий колір. Так, добре, цей. <laughs> І тепер, так, Wool Time. Значить, я тут дивлюся розміри. Значить, дивіться, дівчатка, ось такий моточок, але мені здається, що його не вистачить на той розмір, тому що, ну, так, колір одинадцять нуль сімнадцять, тому що він, в общем, тут двісті метрів в ста грамах, і його буде мало. Це точно, якщо це, ну, я ще з Мариночкою уточню, що до чого тут. І також цей на сорок перший також буде його мало, одного моточка, тому що, да, тут двісті грам лише. Хоча я буду пробувати, не знаю. Ну, щось мені здається, що це, мабуть, мало. Може, це якісь короткі потрібні, я ж не знаю. Тому будемо дивитися, будемо в'язати. Ну, в общем, спочатку розпочну, мабуть, із Газал Happy Feet, <laughs> тому що мені дуже-дуже хочеться. Такі теж дуже класні кольори. Ну, ось цей ви знову сильно яскравий, бачите. Він більш такий голубенький. Так.
І ще, дівчата, тут прям щось лежить, ось таке класне. Я так, знаєте, коли дивлюсь завжди, коли Марина там упаковує свої іграшки, відправляє, вона в'яже на замовлення, вона, ну, я вам залишу силочку, посилання на її канал, і вона е, дуже багато допомагає. Вона, здається, там п'ятдесят відсотків від своїх продаж всі ці роки, доки війна, вона перечисляє на е, ну, військовим, так, на благодійність, на З С У, ну, і взагалі, ну, не тільки, в общем, подивіться її канал, якщо ви ще не підписані, і вона дуже чудова дівчина. І коли я дивлюся на її оці упаковки, коли вона упаковує, я багато чого в неї взяла для своїх іграшок пакування, ну, тому що це дійсно дуже красиво і дуже смачно. Не знаю, ну, я так думаю, мабуть, це подарунок. <laughs> Не знаю, зараз відкриємо, подивимося. Такі гарбузики, листочки. От я ж кажу, що для мене осіння тема це, це дуже чудово. Ось така відкриточка, візит, ну, чи візитівочка, як сказати, також можна прив'язувати, да, і відправляти своїми замовленнями. Крафтове все таке. Мені дуже-дуже подобається. Так, давайте все-таки відріжемо. Шкода, звичайно, мені е, таку красу різати, але ну, просто доведеться <laughs> різати, відкривати. Ой, прям такі гарні, не можу. Маринка нічого не казала мені, що там подаруночок чи ще щось. Нічого не сказала. О Боже. Дівчата, що я бачу? <laughs> Я боюся дивитися. <laughs> Так, я боюся дивитись навіть. Давайте отак приберемо, отак покладемо. А, мені, <laughs> я не знаю. Так, шоколадка. дев'яносто дев'ять відсотків какао, блін, клас, спасибо. Я трішки, ну, в общем, да, для мене це зараз в самий раз оце саме солодощі і такі, щоб не поправлятися сильно від них. Так, це Рафаелко, це буде для моїх, мабуть, дівчат. Е, да. У мене Катюша сьогодні їде, збирається, сьогодні збирається, завтра їде на, до Даші, вони їдуть там в Одесу. І, мабуть, я їм віддам. Нехай беруть з собою ці цукерочки. Е, Так, ну це, я думаю, що це Рафаелко. Я, чесно кажучи, їх дуже люблю, вони мої прям улюблені, ну, доведеться віддати. Ой, клас! <laughs> Пасмочка Газал Happy Feet, колір тридцять два п'ятдесят два. Просто така чудова. Дякую, це буде для Катерини, будуть шкарпетки. Знаєте, ми як поїхали в Дніпро, в тьоті були, і така спека була, ну неможливо навіть було ходити по на вулиці. Вона в хаті була у шкарпетках <laughs> в'язаних із оцієї пряжі. І одного разу вийшла з кімнати без шкарпеток. Тьотя моя говорить до неї: Катя, як це так ти без шкарпеток? Ми ходили, у нас просто, ну, така спека була, а вона ходила в кросівках і в е, шкарпетках. Ну, звичайно, не в'язаних, але все одно ми умирали від <laughs> спеки в босоніжках, а вона ходила в е, кросівках. Так, кожен хотів мати її життя, але дехто хотів, щоб вона померла. Рут Веата, дівчина. Не знаю навіть. Рут Веата. А, Рут, да, дівчина, все зрозуміла. О, я прям не можу. Книгарня є. Книгарня є. Я не знаю, я, я взагалі, я зараз в такому захваті, що я не знаю просто, що мені сказати. Марін, дякую тобі дуже, чесно кажучи, це для мене така цінність, тому що, ну, я знаю ціни на ці книжки зараз, і е, мені хочеться, щоб в мене було також, знаєте, своя бібліотека. У мене мами дуже велика бібліотека, але вже не хочеться читати ті книжки, тому що, ну, в принципі, я їх і перечитала в дитинстві, і зараз вони вже більш такі неактуальні. Більш хочеться читати якісь нові книжечки, нову літературу нашу. Так, дівчатка, я почистила трішки телефон, висвободила собі місця. Значить, книжечка, Мариночка, я дуже-дуже тобі вдячна. Це просто, ну, неоцінено, чесно кажучи, такий подарунок. В мене, ну, поки що в мене просто немає слів. Я, я в захваті, я, ну, це, це дуже класно. Дякую тобі і за ниточки, і за солодощі, і за, ну, от, чесно кажучи, за те, що ти якби дала мені, да, таку можливість також і спробувати пов'язати із усіх цих кольорів, із усіх цих ниточок. Хоча це якби, да, ну, як наче робота, ну, улюблене хобі плюс робота.
Але от все одно спробувати. Ну, ви ж всі, дівчат, хто в'яже, то ви всі розумієте, що хочеться, як би там не було, все одно спробувати таку чарівну пряжу. Вона не дешево коштує, ну, вся, так, <laughs> зараз вся. Тому всього не накупишся, не нав'яжешся для себе, тим паче, що, ну, якщо носити для себе, це також буде дуже забагато для себе одної, а час і бажання в'язати все це є. Тому на замовлення це просто чудовий варіант. І пов'язати з гарної пряжі, і подивитися, як воно буде, і витратити час на улюблене своє хобі і <laughs> на книжечку. Обов'язково дочитаю свої книжки і розпочну читати цю, тому що для мене це дуже-дуже цінно. Все, дівчатка, буду закінчувати, бо знову <laughs> зараз час сплине. На телефоні не знаю, де він дівся, де вона ділася, ця пам'ять. Все, дякую вам дуже за перегляди, дякую за ваші коментарі, які ви писали, поки я була також на відпочинку, приїхала, подивилася, <laughs> зайшла в творчу студію, коментарі перечитала. Дуже вам вдячна за все. Все, буду закінчувати і до наступного відео, в якому я вже вам буду показувати, що я розпочала в'язати, ну, які будуть виходити шкарпетки із цієї ниточки. Так що не прощаюся, відео, звичайно, іще будуть. Бувайте!